Козероги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з третього по дев'яте листопада. І так дивимося, що приготував для вас тиждень, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Візьмемо, як завжди, пораду з іншої колоди, як вам краще провести цей тиждень. Можливо, хтось і побачить якусь підказку. Прогноз у нас загальний для всіх козирогів. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, козиріг, тиждень, третє дев'яте листопада. Понеділок, туз пентаклів. Стрільців також був туз пентаклів, да? Якийсь шанс, можливість, якась хороша перспектива, яка для вас може відкритися в понеділок. Да? З понеділка е, хороші е, можливості – це дуже добре. По тузу пентаклів нам бажано їх розгледіти, побачити, взяти, да? Не сумніватися в собі, тому що ми можемо сумніватись, брати, не брати, йти на ту роботу, не йти, брати той проект, не брати. Ну, якщо у нас випадає така карта, все ж таки воно для нас перспективне і нам варто його взяти, да? І використати той шанс. Вівторок. Вівторок є вісім мечів, да? Ми себе тримаємо в якихось обмеженнях. Ми боїмося зробити той крок, чекаємо якогось <laughs> погоди з моря, да? Тобто щось нас стримує, щось нас лякає. Ми не бачимо, да, от тої перспективи в майбутньому, самі себе накручуємо, тому що вісім мечів – це все наші думки. Да? Я не справлюсь, в мене не вийде, я не буду брати, я постою, почекаю і так далі. Да? Карта говорить про те, що ви все ж таки можете взяти, вийти, змінити. Ну, от у вівторок ви можете себе накручувати і придумувати страшилки, яких нема. Середа. В середу є рицар жезлів, рух, енергія, запал. Карта нам говорить про те, що може бути багато поїздок, про те, що ви можете багато переміщатись в цей день. Е, Рицар жезлів – це в нас вогняна стихія, овен, лев і стрілець. Можлива буде комунікація з такою людиною, можливо, ви будете вирішувати якісь питання. Карта може говорити про е, сексуального чоловіка, якщо мене дивляться зараз дівчата, да? Тобто у вашому житті може з'явитись такий чоловік, який такий амбіційний, да? Ну і може бути, що карта покаже на вашу енергетику в цей день, да? Тобто ви будете отакі. Знову ж просто може програтися тим, що ви будете багато переміщатися. Четвер. В четвер є трійка мечів. Трійка мечів нам розбиває щось серце. Да? Є якась ситуація, яка нас засмучує, робить нам боляче. Можливо, да, приїжджає людина, день побула і на другий день їде, і ви в такому трошечки смутку. Да? Трійка мечів нам може говорити і про дійсно серце, тому будьте обачні, знову ж таки, не сприймайте все близько настільки, щоб от ви почували себе в негативному стані. П'ятниця.
Карта повішаного, да, зупинка, стагнація, я жертва. <laughs> Да, щось от дійсно в когось може відбутися таке, що от людина хоче зупинитись і обдумати, да, побути в тому стані, можливо, подивитися на ту ситуацію під іншим кутком. Ну, якщо у вас цього нема, карта просто зупинки, стагнації, тиждень, день, коли от може щось не вирішуватись. Да? На роботі підвисати, зависати, дома також, можливо, у вас просто вихідний і ви відпочиваєте. Да? Ну, по повішеному, як би ми не старалися його підігнати, щось змінити, зробити, все рівно буде от, от, от така підвища ситуація, в якій ми будемо відчуватися от в стані жертви. Субота. Рицар жезлів. У вас багато є енергії, де буде день застоя, день такого прям хаоса. Рицар жезлів – це я спішу, я лечу, мені треба вирішити якісь питання. Рицар жезлів нам може говорити про стрімкість знову ж. Тут підвисання, тут навпаки все швидко. Можете і зустрічатись з якоюсь людиною, хтось може і до вас приїхати. А рицар жезлів – це в нас е, близнюки, Терези, Водолії. Карта може показувати на людину, з якою ви можете е, знову ж таки вирішувати якісь питання. По цій карті може бути і агресивність якась, тобто якась людина може от себе так проявляти. Можливо, це ваша енергія буде в суботу, да? Ви будете прямо летіти, спішити, вирішувати, можливо, і десь проявляти цю агресивність. По цій карті нам треба, да, швидко все вирішувати, да, але при цьому мати все ж таки холодну голову. Тобто ми кудись їдемо, да, нам треба швидко, але при цьому всьому ми аналізуємо, що от на поворотах ми от <laughs> не порушуємо правила дорожнього руху, не переїжджаємо і так далі. Да? Тобто голова в нас холодна. І неділя для козерогів, туз жезлів. Почали з туза пентаклів, закінчили тузом жезлів. Я хочу діяти, я бачу перспективу, я за ню беруся, да, я горю якоюсь ідеєю і так далі. Ем, туз жезлів – це, знаєте, якийсь потенціал. Я щось хочу втілити в життя. Ем, воно мені подобається, да, я загорівся цим всім і я вже бачу. Да? Тобто, чого я, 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 тому що це вогняна стихія, і вона от показує більше людину, яка от загорається цим всім. Да? Тобто, у вас буде от такий запал діяти, їхати, не знаю, робити ремонт, загорілися другою людиною, да? Вам сподобався чи чоловік, чи жінка, не знаю, хто кому, да? І ви хочете от прям почати з нею якісь стосунки. Порада для Козерога на тиждень.
Двійка жезлів. Може бути ситуація, коли ви будете стояти перед прийняттям якогось рішення. Да? Двійка жезлів, я вроді і хочу взяти, но, но поки що думаю. Да? Ем, карта каже, що в глибині, десь глибоко в душі, ви вже знаєте, чого ви хочете. Но будуть на цьому тижні якісь фактори, які будуть вас стримувати. Да? Тобто багато є якихось карт, які от і вроді вибрав, но вроді і даю задній ход. Е, по цій карті, ви знаєте, ви знаєте, чого ви хочете. Тому е, я б сказала себе не стримувати, але якщо показують карти багато так стримувань, просто спитайте себе, що вас лякає і що вас стримує. Да? Тобто дивлюся в вікно, уявляю собі інший світ, машину і так далі, але є щось таке, де мені от я не можу зробити цей крок. Карта говорить вам про те, що ви все ж таки знаєте, чого ви хочете. І так, козироги, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!